Усім привіт! Усі, хто пам'ятають і слідкують за моїм каналом, бачили відео про те, що я казав, що необхідно захищати нашу українську інфраструктуру. Ну, взагалі будь-яку, але є основні моменти – це енергетика. Енергетика – це основна річ, яку необхідно захищати. Всі знають, як проходила минула зима. І ось є продовження. Тобто заклики, які я робив до того, що необхідно фінансувати, необхідно щось робити в цьому напрямку, ми маємо продовження. А саме, що перше в історії, це перше в історії україно-британських відносин, військові інженери Британії навчають цивільних інженерів України. І я думаю, що багато тих інженерів, які знаходяться в цій першій групі, я один з них, вони ще не зрозуміли історичність цього моменту. От вдумайтесь, історичність. Це вперше, коли військові Британії інженери навчають українських цивільних інженерів. От, це дуже добре. Тобто є спеціальна програма, вона називається Україна фортеця. Тобто це побудова спеціальних фортифікаційних споруд, які будуть захищати нашу країну, захищати наш добробут, наш спокій, наше життя. Це робиться для того, це правильна річ, і робиться для того, щоб ми могли спокійно працювати і наша інфраструктура не завдавала критичних пошкоджень. Тут слід зауважити, що саме критичних пошкоджень, того що обстріли все одно будуть, все це буде продовжуватися, ну, поки Росія взагалі щось з неї не відбудеться, інакше це буде продовжуватися на постійній основі. От, допоки це все не скінчиться, то це інфраструктуру треба захищати. Навіть, я повторююсь, ця теза була і перед цим я це говорив, навіть якщо все скінчиться, Україна отримає, виграє у цій війні, То все одно росіяни почнуть чи рано, чи пізно продовжувати свій терор, тобто накопичувати сили, це все буде мати циклічність, і тому треба вкладувати це гроші і готуватись. Готуватись, бути завжди на обороні, завжди мати сили. Ось, тому ось така цікава, гарна новина. Кількість інженерів, вона, я вам скажу, не буду озвучувати цифри. В принципі, я вже озвучив багато. Ну, це дуже велика кількість інженерів, реально. Ну, якщо навіть даже з цієї кількості, я думаю, що на це і розраховано, тому що, ну, реально дуже багато інженерів буде проходити навчання, навіть якщо з них спрацює, тобто отримають, да, вони усвоюють ці знання, навіть якщо 5-10% інженерів зможуть опрацювати цю інформацію, направити в правильне русло, от, то це буде супер. Це буде супер цілком для всієї країни. Що я можу додати від себе стосовно цих курсів, взагалі стосовно британців? Курси дійсно класні, мені сподобалось. Ті, хто ще не знають, у мене досвід проєктування без одного року 20 років. Зазвичай в основному це розрахунки, ну, креслення також, це все робиться. Дуже багато я працюю і на самому будівельному майданчику, перевіряю конструкцію, авторський нагляд, їжджу по заводам, якість бетону, якість конструкції перед тим, як все це починається заливатися бетоном. Дуже багато речей, дуже багато задач. От, і тому, вважаючи з моїм досвідом, він не маленький, я можу сказати, що курси класні. Є якісь речі, які більше для технологів, але є і речі, ті, які саме потрібні. Ті речі, з якими я сам розбирався, так, вивчав, як воно все має бути. І коли вже приїхали до Британії, то якраз британці дуже толково, більш точно розказали, як це все робиться. І просто деякі моменти, скажімо так, прогалини якісь, так, які я чи не знав, чи не точно міг інтерпретувати, вони вже підсказали, як це все робиться. Це дуже супер. О, самі британці, ну, взагалі дуже відкриті, класні люди, <laughs> дуже добродушні, завжди усміхнені, ну, з ними приємно спілкуватись. От у них прийнято так, якщо ти щось більше знаєш, вони тебе послухають. Тобто це розумні люди, вони тебе вислухають. Якщо ти більше знаєш і з повагою до тебе відносяться до того, да, що от ти щось там покажеш, їм кажуть, та, це ти робив, о, круто. Ну, тобто є у них таке. Якщо йде якась розмова, вони завжди кажуть, будь ласка, якщо ви хочете щось запитати, чи сказати, чи прокоментувати, кажіть. Тобто це свободно, так, дуже вільно йде спілкування, дуже класно. Ось така новина. Усім дякую за перегляд. Усім пока-пока.